Так, я правильно будую, кітя? Кітя, правильно все. Прораб маленький.
<laughs> Так.
<laughs> Ну, воно мені тут допомагати буде, та?
Так.
Тут, тут, тут. Вона, напевно, не розуміє, де вхід, та?
Ну, то то ще не добудова, то ще нічого не зрозуміло. Де ти?
Мам, я не знаю. А, тут.
Що ти?
Ну, а то файн, а то ти подивишся, чи йому таке підійде добре.
Та він тобі сам скаже. Засідає, засідає.
Ну, буде де засідати тоді, та? Мама. Коли я йому це зроблю.
Здалека дивиться.
Там йому десь скільки ж треба, великий вхід йому треба.
Воно зараз тобі розкаже.
Напевно, йому треба не дуже високий, так? Йому десь два кубика висоти треба, так?
Немає сумнівів у тому, що Царства бронзового віку були пов'язані між собою. Відносини не завжди були мирними, але вони охочіше торгували і домовлялися, а не
Котик, а як тут робити?
Іди бери той будматеріал, що він тобі показує лапкою.
воювали.
Ага, цей?
У бронзовому віці.
Фу, я... Мам, але в- в- я не знаю. Цей добре. до- Цей такий добре візьму.
Товарів.
Ой.
Вони писали один одному.
Отакий.
Маємо
<laughs> Теж десь зроблю його. А може ще один такий треба?
Якими обмінювалися чи продавали. Затонулий
А воно так хотіло робити.
Туреччина.
Та оцей дякую.
Мідні злитки чіткої форми було виявлено на місці катастрофи торговельного судна бронзового віку.
Молодець.
Бронза і мідь були дуже важливими товарами, але їх нелегко було відшукати.
Та ось тут ставити. А цей куди? О, куди воно хоче, щоб я цей поставив?
Глибоко на дні посеред океану. Має завершитися певний
Мам, а зробити йому ось тут віконечко.
Зроби, нехай там може пролазити.
Але таке от один, але, але таке маленьке я йому зроблю.
Стародавні шахтарі.